Нова лінійка Sigma 40, можете бачити такі ультратонкі клавіші. Ультратонкі клавіші, вони вироблені або зі скла різних кольорів, або з нержавіючої сталі. Звичайно, або викрашені під колір там латунь, червоне золото або чорний хром. Можуть бути або round, або square. Раніше у нас була лінійка клавіш, зараз ми подивимося, Sigma 30. От ця клавіші, ми в 24-му році ще їх знали як Sigma 30. З 25-го року це Sigma 20. Ми розділили на поняття square, тобто прямокутна, і round, кругленькі клавіші. Але починаємо ми з найдешевшої нашої серії. Це Sigma 01. Цього року у нас з'явилися прямокутні Sigma 01. Це найдешевші клавіші в лінійці Sigma. Ну, окрім, звісно, ось цієї. Вона у нас в каталозі підписана як латунь, але більшість моїх клієнтів також продає її там під якісь золоті вироби. За ними йде вже клавіші новинка Sigma 40 і наші топові клавіші це Sigma 50, Round і Square. Це вже преміальні клавіші з матеріалу, як і скло, натуральне дерево, горіх, шпон, є такий поверхні бетон або натуральний камінь в кольорі мустанг. 70-ка та ж історія. Це клавіша новинка 24-го року, ми презентували її минулого року, тобто вона буде десь в ціновому діапазоні, як і 50. Тобто, якщо хтось щось шукає, там вона має свій особистий такий дизайн, ми кажемо, така паряща клавіша, не маючи таких рамок.